Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «Козацькі джерела». Знаєте, буває так, що народжуються на землі люди, які випереджають свій час не на місяць, не на рік і навіть не на десятиліття, а на цілі століття. Однією із такою непересічною особистістю, найсильнішою і найскладнішою в історії нашій є постать Івана Мазепи. Ми про нього вже говорили і не раз. Він вартий того. І от сьогодні я хотіла б з ваших вуст, пане Романе, почути, хто він для України, що він зробив для України і чому ж його так ненавиділи і так намагалися очорнити Івана Мазепу. Будь ласка.
Правда, Марія? <coughs> Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми повертаємося до теми козаччини, вивчаємо історію, вивчаємо козацькі походи, вивчаємо традиції козаків і вивчаємо тих історії тих гетьманів, які творили цю історію і які залишили яскравий слід у розвитку нашої України.
Так.
Вони не є забуті. Одна із таких постатей, яка до сих пір в Україні є, це постать гетьмана України Івана Мазепи. Іван Мазепа, як сказала Марія Олександра, опередив свій час не на рік, не на два, а на ціле століття або й більше. Він одний із найсильніших постатей, найскладніших для української історії. Його боялися і бояри, бо він завжди в нього була думка про вільну, незалежну, соборну Україну, яку ми маємо сьогодні цей час, але коли був Іван Мазепа, був 1700 рік, а ми маємо 2020 рік. 3 століття пройшло, а ідеї Івана Мазепи живуть до сьогоднішнього часу.
Ага.
І він заклав цю ідею, яка воплотилася в життя тільки в 1918-19 роках і в 1991 роках. Та хто він був для України? Гетьман війська Запорозького 1687-1709 роки. Це був дипломат, це був меценат. Ми знаємо, що скільки він церков і допоміг побудувати і храмів в Україні більше нього ніхто не побудував. Це і стратег, як він стратегічно мислив наперед на роки, державник. Як я сказав, що його мета це була українська незалежна, соборна, козацька держава.
Держава.
Він розбудував державність України і розбудував систему управління в державі. Він мав активні відносини, Іван Мазепа, з усіма європейськими державами.
Так.
Він мав послів своїх у всіх державах. Він знав багато мов. І ще, Марія Олександрівна, він багато уваги приділяв церкві для розбудови церкви. Дуже багато коштів Іван Мазепа вкладував в освіту.
Освіта.
Якраз при ньому розвивалася Київсько-Могилянська академія, яка працює і до сьогоднішнього часу. Як я сказав, що він зміцнював позиції Гетьманщини на Україні і за Україною. Але чомусь його ненавиділи вороги України. Ми знаємо, що після тої поразки, ганебної поразки у Полтавській битві, Мазепі прийшлося емігрувати з України. Того, що його переслідував цар Петро І і загинув, тобто помер Іван Мазепа не в Україні, а в Молдавії під Ясами. Його було похоронено в храмі, але чомусь у 1900-х роках зникла могила і зникла та церква, в якій був похоронений Іван Мазепа. Ми знаємо, що проти нього російська церква висунула анафему, але український народ любить Івана Мазепу.
Угу.
Проти була висунута анафема проти самого Мазепи, але не проти його ідеї. Ця ідея про самостійність, соборність держави залишилася і залишилася до сих пір. Український народ, Марія Олександровна, дуже любить Івана Мазепу. В самій Полтаві, в центрі Полтави, ми там були, стоїть пам'ятник гетьману України Івану Мазепа. У вигляді дзвону, основа вигляду дзвону, як ніби дзвонить по всій Україні. Україна – це є самостійна, соборна і незалежна держава. Зверху сидить гордо з булавою гетьман України Іван Мазепа. Ми знаємо, що на купюрах грошових є портрет Івана Мазепи. З нього вже зняли анафему. І ми пам'ятаємо його і Вулиці, сквери, села Мазепинці є в Україні. Бережімо пам'ять про наших гетьманів, про нашу історію. Бережіть.
Так, звичайно, мене дуже тішить, коли зараз появляється багато книг про Івана Мазепу, досліджень. Це тішить і спонукає далі вивчати нашу історію. Вона цікава, вона стражденна, вона велична. Вивчаймо, шануймо.
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.